Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, наш, е, наша ранішня зустріч. Сьогодні у нас середа. Я трохи помилився, сказав, що в четвер буде з Саламою. Сьогодні вечором буде у нас розмова е, з ветераном. Е, неодноразово він поранений був, на, нагороджений. Зараз займає, займається волонтерством, і ми працюємо поруч разом з ним. Вечором буде з ними розмова о двадцятій нуль нуль. Заходьте, буде дуже цікаво, друзі. Дуже цікаво. А вам всім дякую за ваші донати, за вашу допомогу. Він і про це все розповість. Так, ідемо далі. Мені дуже соромно, дуже соромно, сказав віце-канцлер Німеччини, перепросив у Зеленського і в Україні за поставки зброї в Україну. Роберт Габек під час зустрічі сказав, під час зустрічі з Володимиром Зеленським визнав, що Німеччина надто пізно ухвалила рішення про передачу техніки. Але він сказав, ми своє наверстаємо. Друзі, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, натисніть дзвоник. І я ще раз вас попереджую, що після десятого я особисто не буду публікувати на Фейсбуці ні в одній групі, тільки у себе на сторінці одної, однієї і другій, другої, другої, тому що просто немає часу. Якщо вам подобається, якщо ви хочете підтримати, будете ви розповсюджувати або не будете. Так от, а що про третього президента України Віктора Ющенка? Ну що у Віктора Ющенка? У Віктора Ющенка все плохо. Пожалівся він журналістам, що жінка з дочками живе в Києві, бо перебої зі світлом, а генератор слабенький. Я не знаю, він десь під Києвом в селі живе, я не знаю, де він живе. Генератор у нього слабенький. Так щас, зараз генератори взагалі нічого не стоять. Тож були підняті ціни, а зараз вони, як і до війни, дуже недорого, ну дуже недорого. І ще він пожалівся, що бачить, як перестає існувати його родина. Син вчиться в Америці, да? Він закінчив школу, і в міжнародній школі є протокол, з яким діти, котрі йдуть у вищу школу, здають свої атестати в один проект, який їх оцінює, і моя дитина потрапляє в перший процент найрозумніших дітей. Син у Ющенка найрозумніший. Не у мене, не у шофера, не у слюсаря, не у менеджера, <laughs> не у продавця. У Ющенка він найрозумніший. Ну, Ми ж також його вважали найрозумнішим і обрали президентом. Ну так виходить. А ще каже, що дівчата розповзаються і родина у нього закінчується. Він там жалиться, ну вже, вже я не знаю, скільки йому років, я не перевіряв, але вже, видно, теж прийшов такий вік, коли е, ну, так людина вже себе поводить, сентиментальною стає. І він там жалиться, що він також поступав зі своїми батьками, а тепер отримує в награду. А поруч з цим, як у бувшого президента він жалиться, нема грошей на генератор, у тернопільського мера Сергія Надала впродовж війни, ну, блін, є все нормально. Він на протязі всього року е, на, на, випускав і назначав собі максимальні премії. Розмір премії міг досягати двісті п'ятдесят відсотків від посадового окладу. При цьому факту, по цьому факту, НАЗК склав адміністративний протокол з конфлікту інтересів щодо тернопільського міського голови. Ну і що? Ну, заплатить він там штраф, я не знаю, сімнадцять тисяч, двадцять, а отримав мільйони. Ось так ми, друзі, ось так ми, друзі, живемо. Отак у нас все в порядку. А так у нас все нормально. Ну і що я ще хочу сказати? Ну що, Дональда Трампа арештували перед пред'явою йому звинувачень. Арештували, наділи наручники і повели, і повели до офісу окружного прокурора Манхеттена. В Нижньому Манхеттені, де він заарештований і знаходиться під вартою поліції перед майбутнім пред'явленням обвинувачення, і там люди зібрались, щось кричать, щось хочуть, але всі прогнози, що видвинуть йому тридцять звинувачень, тридцять звинувачень і відпустять. Відпустять, навіть браслет надіють під особисте зобов'язання, як у нас кажуть. Як у нас кажуть. Ну і зовсім останнє, друзі, донатьте, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобаєчки. США оголосила новий пакет військової допомоги на два і шість мільярди, і там основну частину, це сімдесят відсотків снаряди, ракети, снаряди, ракети, боєприпаси. А це про що говорить? Нам потрібно зараз багато боєприпасів. Дякую вам. До вечора, друзі. Ввечері зустріч з Саламою. А завтра о п'ятнадцятій нуль нуль ретро наша зустріч. Я все перепутав. Хворію. Хворію, був, <laughs> мабуть, ось так от. Дякую. До завтра. Ой, до вечора. Та що я, ну, вибачте, вибачте за моє, за мій стан такий, вибачте. Україна переможе, друзі. До вечора.